У цьому відео ми розберемо, як правильно налаштувати OBS, якість, бітрейт, звук і навіть той злощасний мікрофон, з яким я провозився кілька годин. Я передивився купу відосів на цю тему і вирішив зібрати для вас усе найважливіше в одному ролику. Мій сетап ви зараз бачите у себе на екрані. Спочатку вам потрібно встановити OBS, посилання я залишу в описі. Запускаємо програму і заходимо в налаштування. Перша вкладка «Загальні». Її можна одразу скіпнути, так само, як і вкладку «Вигляд». Вони просто є, але нам не до них. Основна вкладка – це налаштування трансляцій. Тут ми обираємо сервіс, на якому будемо стрімити. У моєму випадку це Twitch. Підключити аккаунт до OBS можна двома способами: через ключ трансляції або просто залогінитися. Я рекомендую другий варіант, стабільніший і без зайвого головняка. Мультитрекове відео – це дуже важливий параметр, якщо ви починаючий стрімер. За допомогою Enhanced Broadcasting на вашому стрімі з'являться можливість вибирати якість відео. Бо якщо цього не включити, твій стрім буде тільки в тій якості, яку ти поставиш, наприклад, 1080p. А якщо у когось слабкий інтернет, він не вивезе твій стрім і будуть лаги, буде боляче. Але є нюанси: з увімкненим Enhanced Broadcasting не можна детально налаштувати вихід відео. Що з цим робити? Ну, чесно кажучи, якщо ти тільки почав стрімити, нічого. Щоб у тебе з'явилась можливість стрімити з будь-якою роздільною здатністю, тобі потрібно отримати статус хоча б Twitch компаньйона. Щоб його отримати, для цього потрібно виконати 4 пункти. Перший – це набрати 50 фоловерів, другий – це сумарно провести не менше 8 годин трансляції, третій – провести трансляцію в 7 різних днів та набрати в середньому 3 глядача. Виконавши ці пункти, ви отримаєте багато плюшок. Бали каналу, смайли, платні саби і головне – стріми у різній якості. Поки компаньйонки немає, вмикайте Enhanced Broadcasting без роздумів. Максимальний бітрейт 6000, але до цього ми ще повернемося. Обов'язково ставимо галочку «Ігнорувати поради служби трансляції». Всі ми любимо скіни в КС. В тебе є можливість безкоштовно відкрити 5 кейсів, а промокод Joffy та підтвердження пошти дасть тобі ще долар на баланс. Та відкривай кейси. Вибитий скін ти можеш покращити в апгрейді. Вивід працює, все чесно. Приймай участь в батлах з іншими гравцями та змагайся в битві снайперів. Прокачуй Battle Pass, в якому гарантовано отримаєш скін. Коротше кажучи, є чим розважитись. Рефералів вже майже стільки, як підписників на каналі. Поповнити баланс можна картою, криптою та скінами з КС, Доти та Расту. Посилання з промокодом ви зможете знайти в описі під відео. Нехай щастить, та пам'ятайте, що відкриття скринь в КС чи на сайті – це лише розвага. Тепер переходимо до вкладки «Вивід». Обираємо розширений режим виводу. Кодувальник відео – це, можна сказати, серце стріму. Якщо у вас Nvidia, буде H264, стрім іде через відеокарту. Якщо AMD, кодувальник називається AVC.
Якщо відеокарта слабка, а проц сильний, вибирайте X264. Стрім піде через CPU. Масштаб виводу вимикаємо, бітрейт ставимо 6000. Це максимум для звичайного аккаунта. Лише Twitch партнерам доступно бітрейт у розмірі 8000. Якщо інтернет слабенький, 4-4,5 тисяч теж норм. У мене, наприклад, інтернет плюс-мінус 100 МБ в секунду і на 6000 все працює ідеально. Масштаб виводу вимикаємо, керування бітрейтом постійний бітрейт. Інтервал ключових кадрів 2. Шаблон ставимо повільний, якщо хочеш кращу якість. Для відеокарт типу RTX 3060 і вище можна ставити кращу якість без страху. Інші параметри налаштування: висока якість, багатопрохідний режим залишаємо на два проходи, профіль High або Main, якщо ПК слабкий. Передбачування вимикаємо, адаптивне керування залишаємо. Якщо стрім через процесор, бітрейт ставимо такий самий. Тип керування CBR, інтервал також 2. Профіль використання Fast або Faster. Ну і тут виставляємо High, або можна спробувати Baseline профіль. Якщо у тебе монітор 2К або 4К, обов'язково масштабуй до 1920 на 1080. І в налаштуваннях відео теж знижуємо роздільну здатність до Full HD. FPS ставимо 5994. 60 не потрібно, різниці майже немає, але OBS кайфує більше від 5994. Переходимо до звуку. Частота дискретизації 48 кГц. Так рекомендує Twitch. Заходимо в налаштування мікрофона і перевіряємо, яка частота стоїть. Якщо 48, залишаємо 48 і в OBS. Стерео обов'язково. В загальних пристроях звуку вибираємо пристрій відтворення та мікрофон. Вставляємо свій мікрофон або залишаємо за замовчуванням. Додатково пріоритет процесу ставимо вище нормального або навіть високий. Не забуваємо тиснути "Застосувати". Дивіться, на що ще варто звернути увагу. В параметрах інтерфейсу можна вивести статистику. Якщо її відкрити, то можна моніторити прямо під час ефіру, що у вас відбувається з трансляцією. Якщо, наприклад, пропуск кадрів через затримку кодування, то скоріше за все у вас не справляється саме залізо. Якщо це так, що треба зробити? Правильно, зменшити якість трансляції. А ще в тебе комп'ютер може нагнутись через велику кількість джерел сцен. У мене так було на попередньому ПК, коли я відкривав OBS, навіть ще до того, як починав запис, у мене жорстко лагав звук. Видалив сцени, і все прийшло в норму. В кутку ви можете бачити нагрузку на ваш процесор. Щоб вивести екран чи гру, натискаємо плюсик, захоплення гри, захоплення конкретного вікна. Гра при цьому повинна бути запущена, щоб її побачив OBS. Ну, здавалося, все добре, але звісно ні. У вас може бути чорний екран. Для цього потрібно ввести цю команду в параметрах запуску КС. Навіть OBS рекомендує це зробити. Команду ви зможете знайти в описі під відео. Властивості вставили. Якщо у вас КС 4 на 3, вам потрібно збільшити її на весь екран в OBS. Це можна зробити у фільтрах, додаємо масштабування пропорції, Lanczos 1920 на 1080. Ну або зажати Shift і розтягнути власноруч. Але краще через фільтр, тому що якщо ви зміните розширення в КС, вам не потрібно знову підганяти, все відбудеться автоматично.
З захопленням екрану ще простіше. Як додати різні віджети, сповіщення, донат і так далі, ви без проблем знайдете в інтернеті. Налаштування мікрофону. Для початку, щоб нам було зручніше працювати з ним, ми переходимо в розширені налаштування аудіо і включаємо прослуховування та вивід. Є, увімкнули, після чого заходимо в свій мікрофон у мікшер аудіо і відкриваємо фільтри. Як ви можете бачити, у мене 4 фільтра, поки що давайте я їх всіх вимкну і ви почуєте звук без обробки. Я думаю, він змінився, і ви тепер чудово чуєте мою мишку, мою клавіатуру. Давайте я увімкну всі фільтри назад. І розпочнемо з подавлення шуму. Відповідно, у нас різні мікрофони і різні фонові звуки. Ви все налаштовуєте під себе. Чим вище буде піднімати показник, тим більше будуть мутитись звуки, але майте на увазі, що і голос ваш теж буде деформуватись, так скажемо. Тому я раджу знайти оптимальний варіант. Для мене це 15, мінус 15. Звичайне підсилення мікрофону. Якщо у вас тихий мікрофон, підіймаєте. Якщо з мікрофоном все нормально, залишаєте на значенні 0. Тридіапазоновий еквалайзер. Тут ви налаштовуєте, як буде звучати ваш голос. Все індивідуально, у нас різні голоса, тому я раджу посидіти і самому налаштувати під себе. Але в середньому приблизно ви можете просто скопіювати мої налаштування, і я думаю, що вони вам підійдуть, якщо не прям такий задрот звуку. І експандер. Експандер, який допоможе нам забрати чи мінімізувати сторонні звуки, такі як звуки клавіатури, мишки та іншого. А саме за це відповідає поріг. Я раджу вам ставити мінус 40, але через певні обставини у мене стоїть 35. Атака ставити 5 мілісекунд, затухання 100 мілісекунд. Підсилення виводу — це знову ж таки підсилення мікрофону на 3,7 поставив, мені підходить. Детектор RMS. Все. Обов'язково при налаштуванні картинки, звуку та іншого запускайте тестові стріми і переглядайте їх, щоб знайти свою золоту середину. Якщо у вас виникли якісь питання, не соромійтесь, пишіть в коментарях, я всім відповідаю. До зустрічі!